Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. І зараз час для нашого спільного проєкту з Українською гельсінською спілкою з прав людини в рамках програми USAID «Права людини в дії». А у нас в студії Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітаю вас. Ми з вами тільки що метелика намагалися вполювати в нашій студії, але він тут десь залишається.
Вітання всім слухачам і безпечного дня.
Добре, і от про що ми будемо говорити сьогодні? Звичайно, про те, яким чином ми можемо стягнути з Росії ті кошти, які потребує Україна, щоб відновити все те, що саме Росія зруйнувала, ну і продовжує руйнувати. І тут, знаєте, ми не вперше підіймаємо цю тему в наших ефірах. Є дуже-дуже багато різних думок. Ну, от, наприклад, така думка, яку ми почули, це те, що дивіться, коли заморожують активи якоїсь країни, ну, скажімо, там, якоїсь диктатури, так, то зазвичай віддають вже ці гроші не там якійсь іншій країні, а повертають саме ті, коли там змінюється режим. Наприклад, ми отаке почули. Що про це говорять міжнародні закони?
Є, по-перше, міжнародні закони і є міжнародний досвід, який може вказувати на ті шляхи, як повертали чи навпаки давали кошти іншим уже урядам, які змінювали в державах, скажімо, диктатури на більш демократичний устрій, коли ми говоримо, наприклад, про Філіппіни, про режим Маркоса, і там фактично відбулася процедура перехідного правосуддя під таким м'яким управлінням Швейцарії, оскільки кошти, які тримала сім'я колишнього філіппінського диктатора, перебували в Швейцарії, і доступ до тих коштів було обставлено умовами повернення їх за умов здійснення тих кроків перехідного правосуддя, які забезпечили оцей м'який перехід від диктатури до демократичного вже більш ліберального режиму. І, власне, це ось один із прикладів того, як це може працювати, коли ухвалюється рішення на міжнародному рівні або ж є міждержавні якісь угоди, які дозволяють, власне, оперувати тим, що називається майном, і порушувати те право власності, яке вважається одним із засадничих в тому світі, до якого ми так само належимо. І тут, коли ми говоримо про інші варіанти, інші можливості виходу з війни, виходу з тих взаємних претензій, коли або навпаки претензій від жертви до агресора, то тут досвід так само є і світовий, і національний. Коли ми говоримо, наприклад, про те, що коли завершується війна, укладається якась угода про установлення мира, то в умовах цього миру так само затверджуються і положення про те, якими будуть відповідно умови як реституції, тобто це може бути повне відновлення стану до того, як відбувся цей конфлікт, як почалася війна, і тут ми говоримо про 2014 рік, як початок війни, що триває сьогодні в Україні, і відповідно з усіма наслідками, з тим, щоб все було, скажімо, пораховано і повернуто до відновлення до того стану.
А чи це означає, що спочатку війна має закінчитися, спочатку має бути, ну тобто, ми не знаємо, що таке кінець цієї війни, так? Ну от, звичайно, що є ось, що є з боку України чітка дуже позиція, так, що ми маємо на меті звільнення всіх наших територій, але це також не означає, що ця війна закінчується, так?
І яким він буде?
То чи означає, що повертатися от до цього питання грошей ми будемо вже, ну от коли буде кінець?
На сьогоднішній день нагадаю, що активи частини російських олігархів або російські державні активи, які перебувають під контролем, будемо говорити так, інших юрисдикцій, інших держав, те саме Сполучене Королівство Великобританія, Сполучені Штати Америки, вони заморожені зараз, і доступ до них тієї ж самої Росії, Російської Федерації, він не дозволений для оперування. Тобто, да,
Такий неприємний для них був сюрприз, десь 300 мільярдів євро вважається, що це приблизна сума, яка була заморожена у цих резервів Центробанку Росії.
так. Але власність залишається за Росією, тобто вона не змінена. І для того, щоб ось використати ці кошти, передати їх, наприклад, на відшкодування, в якості відшкодування, має бути створений відповідний міжнародний механізм, і відповідні для цього мають бути правові підстави визначені. Це окремий процес, який має відбутися, якщо це буде йти за цим напрямком. Тому що ми говоримо ще й про декілька інших шляхів. Це питання вже репарацій і питання компенсацій. Це фактично, коли буде отримано перемогу над Росією, то тоді Росія змушена буде підписувати і капітуляцію або умови завершення війни, уже які будуть диктувати і відшкодування у вигляді репарацій, компенсацій. І це матеріальні відшкодування, нагадаю. Є ще інший вид відшкодування або залагодження. Це питання сатисфакції, це питання морального відшкодування. На сьогоднішній день, наприклад, якщо ми подивимося на конфлікт на Балканах в 90-х роках, 91-95 роки, це нез'ясовані питання зниклих безвісті осіб, як сербів в Хорватії і Боснії, Герцеговині, так і в тих же хорватів, наприклад, на території Сербії. Понад 1500 осіб залишаються зниклими безвісті, їхня доля не встановлена і їхні залишки невідомо де знаходяться. І Хорватія так само ставить це питання і вимагає з'ясування їхніх інформації про їхню долю. Тобто це теж одне з питань встановлення остаточного, так би мовити, справедливості, балансу у війні, завершення війни з тим, щоб знайти всіх, хто став жертвою війни, поховати їх і віддати їм там пам'ять, і таким чином поставити уже, скажімо так, крапку у взаємних запитах, спорах. Щодо матеріальних, наприклад, компенсацій, коли ми так само звернемося до того ж самого конфлікту між югославськими сторонами, ну, Сербія, Хорватія, вони висловлювали взаємні претензії. Знищений Вуковар, який був прикордонним містом, ну, умовно знищений Вуковар, досить значна шкода була завдана цьому прикордонному містечку, і там фактично відбувся акт, який можна вважати так само актом геноциду, тому що захоплених в полон серби розстріляли. І, відповідно, це були військовополонені, які були страчені, це позасудові страти. І це як була як одна з найбільших таких трагедій цієї війни для Хорватії. Разом з тим, Хорватія вчинила операцію виселення сербів з своєї території. Понад 200 тисяч осіб були вигнані з території Сербії, які проживали на території. Серби висувають зворотню претензію, тому що ті позбавлені були майна, вони не мали можливості там якось розпоряджатися своєю власністю і таке інше. І це теж була взаємні претензії, які отримали рішення на рівні суду ООН, який не ухвалив рішення про те, що якась із цих держав повинна одна одній виплатити компенсацію.
От добре, дивіться, от якщо подивитися на російсько-українську війну, так, з 2014 року, ми пам'ятаємо, що саме говорить офіційний Кремль, ну, в сенсі офіційна Москва, говорять вони про те, що, по-перше, вони захищають там російськомовне населення, їх там нет, ну, в сенсі там ніяких, це все якісь ополченці, ну, тобто це, типу, громадяни Росії, які проти того, щоб утискали їхні права, і оце вони, значить, воюють, проголосили якісь там ДНР, ЛНР, ми розуміємо, так, ну, от що стверджує Росія? Зараз вона те саме продовжує стверджувати, що Маріуполь, наприклад, так, ну от Найбільше місто, яке було ну, знищено за різними оцінками, там могло загинути більше 40 тисяч, 60 тисяч людей.
До 100 тисяч.
Так, ми не можемо цього перевірити. І, на жаль, зараз ми не впевнені, що взагалі зможемо це верифікувати, тому що вони зносять ці будинки, так, і ми не знаємо, що там під цими уламками, що ще й згори будують. Так ось, що каже Росія? Росія каже, що це ми самі себе обстріляли, що це Азов, там, ну, коротше, ви розумієте, так? І станом на зараз ми не бачимо, що там будуть, ну, як думки будуть змінюватися. То а як тоді будуть, як тоді можна от ці претензії, так, от як їх будуть називати в ООН, як їх можна тоді вирішувати? Чи в ООН можлива, ну, однозначна оцінка того, що відбулося?
Росія є, ну, по-перше, Організація Об'єднаних Націй вже в листопаді минулого 2022 року ухвалила резолюцію про те, що це була рекомендація про створення реєстра фактично щодо шкоди, завданої в результаті цієї збройної агресії. Відповідальність за агресію і за наслідки цієї агресії несе агресор, якою державою є Російська Федерація.
Тобто тут однозначно, тут немає в ООН ніяких інших варіантів.
Тут однозначно, тут немає сумніву.
Окей, добре, добре.
І тому ми на сьогоднішній день маємо цей процес під час цього чергового третього саміту у Рейк'явіку, саміт Ради Європи, нагадаю, відбувся, було ухвалене рішення про створення цього реєстру, вже матеріалізація відбувається цього процесу і інституціоналізація, і він має бути створений в Гаазі уже в серпні, в наступному місяці цього року. Тобто починається вже підготовка до того, щоб збирати матеріал, щоб мати консолідовану таку претензію, інформацію щодо завданих збитків в результаті цієї війни. Нагадаю, що попередні ну, дуже приблизні підрахунки, які були здійснені ще в минулому році, це був Львівська школа економіки, здається, спільно з Світовим банком підготували цей звіт, і там фігурувала сума 450 мільярдів доларів. Це дуже приблизно, це прямих збитків, тільки прямих збитків, ті, що могли бути обраховані за тією методологією. Тобто це приблизний отакий, скажімо, приблизна цифра, яка говорить про те, якого масштабу завдано руйнувань і які потрібні ресурси для того, щоб відновити.
І шкода інфраструктурі, і шкода житловим об'єктам, і шкода агропромисловому комплексу, шкода екології. Яка шкода була завдана тільки підривом цієї Каховської ГЕС, ми бачили.
Абсолютно.
Це просто це
І воно продовжується. Ми вчора побачили удар по Дніпру, ми постійно бачимо по Сумській області, по Чернігівській області, ми вже не говоримо про Донецьку область, так, там Краматорськ чи Костянтинівка обстрілюються постійно.
величезні суми. Так,
Я хочу, знаєте, повернутися от все-таки от прям до грошей, до грошей. В сенсі я маю на увазі до от тих резервів, які були заморожені. Ми пам'ятаємо, що насправді от Росія, починаючи широкомасштабну агресію, вона, мабуть, все-таки готувалася до того, що будуть санкції, пам'ятаємо їхній оцей, як він, Радбез, так, де вони казали, ну там виходили на трибуну, і кожен казав, ну ми розуміємо, будуть санкції, але ми все переживемо. Коротше, коли заморозили ці активи, це от було для них неприємно. І от я побачив новину, щоб ви зрозуміли, за січень 23-го року, ну тобто, м'яко кажучи, не свіжу новину. І там йшлося про те, це Bloomberg про це писали, про те, що нібито Єврокомісія знайшла якусь легальну можливість тимчасово використати частину заморожених активів оцього, ну саме російського центробанку. Там історія така, що на депозитах у країнах ЄС, знову ж я кажу, це січень 23-го року, перебувають 34 мільярди з оцих 300, які були заморожені. Ну і далі вони от думають про те, а як можна ці 34 мільярди взяти і віддати Україні. При цьому одночасно з цим от юридична служба Єврокомісії каже про те, що все одно, крім того, що треба буде повернути Росії основну суму, так ще й відсотки. Тобто, чи правильно ми розуміємо, що ну, зараз Росія не може цим користатися, але станом на сьогодні ми не маємо механізму, щоб ці гроші могла використати Україна?
точно. Перше, це єдине, що в межах санкцій може бути обмежено доступ до використання цих коштів, що і здійснюється на сьогоднішній день. А другий крок – це має бути за відповідно рішенням уставленого органу. Ну, таким органом може, наприклад, бути комісія з відшкодування Організації Об'єднаних Націй, яка була створена у випадку, наприклад, того ж самого іракського конфлікту, назвемо це так, яка визначала і претензію, і визначила межі виплат, і, нагадаю, до цього року, до 2023 року, тільки в лютому цього року завершилася виплата 52,5 мільярдів доларів, які Ірак відшкодовував за завдану шкоду впродовж 30 років. Тобто це був розписаний і 90-й рік, це був конфлікт 90-го року, нагадаю, на 8 місяців Ірак захопив Кувейт, він хотів, та ж сама ситуація, як була з захопленням Росією попередньо і Криму, і Донбасу.
І це 80-ті, 90-ті, ми розуміємо. Отак. Ні, ну так.
Вони вважали, що це їхня територія, і не було великого збройного опору. В результаті режим Саддама Хусейна тоді був, нагадаю, програли вони на тому, що якраз 90-91 рік розпад Радянського Союзу, і в той час дуже активну позицію зайняла, скажімо так, група держав, де були Сполучені Штати Америки, Радянський Союз, який був противагою, на той час розвалювався, і йому було не до цього конфлікту. І, власне, завдяки цьому Саддама Хусейна вибили з Кувейта і примусили, ну, визнати поразку і заплатити відшкодування, тому що там було понад 80% зруйнованої інфраструктури всієї цієї нафтодобувної отраслі. Оце ж отака була ситуація, і це єдиний позитивний випадок в історії, коли міжнародний інструмент був створений для того, щоб визначити, по-перше, розмір відшкодування, процедуру відшкодування, і це все відбувалося з виплат, які були отримані від продажу нафти з Іраку. Там в відсотковій пропорції збільшувалася відповідно та величина, яку мав сплачувати Ірак, з тим, щоб в межах оцих 30 років відбулась виплата оцих заявлених претензій. Хоч, нагадаю, виплатили вони 52,5 мільярди, а пораховані і заявлені претензії від тих, хто постраждав, стосувалися 250 мільярдів. Тобто перша цифра фігурувала 250 мільярдів, але да, фактично 20% тільки від того було визнано таким, що буде відшкодовано, і на це пішло 30 років, і на це було створено окремий механізм.
В 4 рази більше.
Тому говорити про те, що можна зробити дуже швидкі кроки, взяти ці кошти і передати Україні, думаю, що так не вийде, але тут має відбутися, ну, по-перше, процес створення інструменту, який буде уповноважений вчиняти це. Нагадаю, та комісія з відшкодування, про яку ось йшла мова, була створена Радбезом ООН, Рада безпеки ООН. На сьогоднішній день
І ми розуміємо, що там Росія і Китай, які можуть завжди все заветувати.
ми розуміємо, та, да, виходячи з цього і очікувати, що це буде зроблено аналогічним чином, теж складно і проблематично, але це ставить, так би мовити, і новий виклик, і питання щодо того, як долати цей виклик, тому що кошти є, і вони є розуміння того, що ці кошти повинно правовим шляхом, ну, по-перше, передати як компенсацію для відшкодування Україні за завдану шкоду.
Пане Олександре, от я хочу запитати, ви сказали дійсно про те, що ну от була тоді, як це, політична воля, так, от саме щодо того, щоб Ірак, режим Саддама Хусейна, так, виплатив ну, Як це, відшкодував збитки Кувейту. При тому, що вони отримали тільки чверть від того, на що претендували. До речі, тут хочу просто для нашої аудиторії нагадати, що після поразки в Кувейті Саддам Хусейн ще був при владі до 2006 року. Тобто ми уявляємо собі, в 91-му він програв і ще 15 років спокійно собі царював і, ну, більш-менш все у нього було в порядку, ну, якщо так можна сказати. Тут переносити на Путіна ми можемо, на жаль, ну, дуже хочеться, але правда. От дивіться, якщо в нас немає механізму, щоб це провести через Радбез, просто банально, ну, ніколи, ну, звичайно, Росія і Китай на це не погодяться. То що далі? Чи я просто чув, що якщо ми не можемо через Радбез, треба йти через Генасамблею. Але ми там розуміємо, що там ще більше країн, з якими ми маємо мати справу. Чия це має бути ініціатива? Ну, в сенсі, зрозуміло, що це наша, але як от зрозуміти, це має підтримати США, не знаю, США, Німеччина, Франція, там, Японія. І тоді це все піде. От на кого ми маємо впливати найбільше, щоб отримати результат, якого хочемо?
Я би, мабуть, зараз сказав, що потрібно йти не дипломатичним шляхом, а передовсім військовим шляхом. Це залежить від того, наскільки швидко і болісно вдасться вдарити Росію лопатою по зубам. Тому що Росія має зазнати поразки і має визнати поразку, і це має бути найпростіший шлях, коли під час підписання мирної угоди між двома державами встановлюються правила, які стосуються підписання цієї мирної угоди, і серед цих правил є саме відшкодування. Це найкращий шлях і скажімо так, найчистіший в юридичному сенсі. Це буде підставою для того, щоб казати, ці кошти, які є зараз замороженими, вони так само будуть використані для того, щоб вони були використані для відновлення завданої шкоди, можливо, якісь інші джерела будуть вказані, але це вже питання подальшого обговорення. Інший шлях, той, який ви кажете, це, по-перше, використати міжнародний інструментарій, який має бути створений, якого ще немає. І друге, це, ну, мабуть, вперше вчинити такий прецедент передачі коштів однієї держави, порушити право власності цієї держави. Ми розуміємо, що, ну, я б сказав, що це територія, а не держава, але тим не менш, поки що вона має якийсь там, скажімо, юридичний статус і суверенітет. Але зараз ми говоримо про те, що порушення цих правил спричинить низку інших негативних наслідків, на що не хочуть йти, скажімо, ті ж самі гравці, такі як Сполучені Штати Америки там, чи Сполучене Королівство Великобританія. Європейський Союз зараз піднімає це питання, тому що він в межах своїх повноважень і ось політики може забезпечувати санкційний режим. І в межах цього санкційного режиму, який є, ну так би мовити, колегіально підтвердженим. Нагадаю, що там щораз на півроку продовжуються санкції, вони можуть бути більш посиленими.
Нещодавно було знову подовжено термін санкцій.
Це відбувається все в правовому просторі Європейського Союзу. Тобто це все не порушує тих всіх стандартів і правил, на підставі яких створена ця міждержавна організація, міждержавне утворення. Тому ми зараз маємо досить складну ситуацію, яка, як на мене, повинна бути, мабуть, вирішена ближче до завершення конфлікту, війни, я би назвав так, тому що це не конфлікт, це відкрита війна, агресія Російської Федерації і питання про те, якими будуть етапи закінчення війни, тому що хотілося, щоб це було швидко, безболісно і виграшно для України в усіх сенсах. Але так, на жаль, не буває, і можливі будуть ситуації, коли частина території буде перебувати ще під окупацією. Ми не знаємо, яка буде, ну, будемо говорити, картина завершення і умови завершення війни. Ну і нагадаю, крім того, Україна є, ну, не зовсім самостійним гравцем, тому що вона залежить від озброєння, від фінансування партнерів і союзників. І це так само впливає на ті умови, які можуть бути виставлені щодо закінчення війни.
Пане Олександре, ну от у нас залишилася хвилина буквально в ефірі. А от ми ж розуміємо, на що розраховує Росія. Росія розраховує на те, що санкції будуть зняті, гроші будуть повернуті і так далі. Так? І от вони чекають там на вибори в Америці, вони чекають на вибори в Європі. А там який механізм? Це також політична воля. Ну, тобто, м'яко кажучи, грубо кажучи, якщо Трамп приходить до влади, стає президентом, чи може він сказати, я розморожую активи, от ті, що були, ну, які знаходяться в США?
Я не думаю, що це, по-перше, реалістичний сценарій з приходом Трампа, це саме перше, судячи з політичних оцінок процесів в Сполучених Штатах. Але ні Десантіс, ні Трамп не мають шансів на перемогу на сьогоднішній день. Але навіть у випадку такої, будемо говорити, трохи фантастичної реалізації цього сценарію, є механізми стримування, які не дозволять навіть, якщо буде хтось типу Трампа з завданням чи з баченням, що він повинен підіграти Росії, я думаю, що цього не вдасться зробити, тому що механізми стримування і противаг в американському суспільстві працюють потужно.
Ми бачили так під час саме президентства Трампа, ми бачили, що він хотів зробити дуже багато речей, йому це не давали, і це дуже приємно. Що ж, говорили ми сьогодні саме про те, яким чином Україна може стягнути з Росії кошти для відновлення, так, того, що було вже знищено. Розуміємо, що ну от, Це не найкоротший і не, м'яко кажучи, не найпростіший, ну, в сенсі ми розуміємо, чого це нам вартує шлях, а це саме військовий, так, перемогти Росію, тільки тоді ми можемо вести перемовини про те, що і як ми будемо від неї отримувати. Дякую вам дуже за цю розмову. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був у нас в студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.